Привіт, друзі! Хочете нову історію? Послухайте про зайченя, яке загубилося. Але дуже-дуже попрошу вас підписатися і поставити вподобайку. Так більше українських дітей послухає цю казочку рідною мовою. Одного сонячного ранку маленьке зайченя на ім'я Вухань вирішило, що сьогодні ідеальний день для пригод. Він зібрав свої улюблені морквини і вискочив з нірки. «Сьогодні я досліджу весь ліс», – сказав він сам собі, пострибаючи з радості. Але як тільки Вухань переступив поріг своєї домівки, він зрозумів, що забув взяти компас. «Але ж я не загублюся, я ж великий зайчик», – подумав він і пішов далі. Спочатку Вухань стрибав по знайомих стежках, граючись з метеликами і дихаючи ароматом квітів. Але через кілька хвилин він натрапив на невідому стежку, яка вела вглиб лісу. «Цікаво, куди вона веде?» – запитав себе Вухань. І, звісно, не зміг встояти перед спокусою. І тут почалася його пригода. Він стрибнув на стежку, яка вела до невідомих локацій, і раптом зрозумів, що заблукав. Вухань зупинився, злякавшись. Тепер я точно загубився. Першим, кого зустрів, була мудра сова сова. Вона сиділа на гілці і читала книжку про зірки. «Привіт, сова! Я загубився. Що мені робити?» – спитав Вухань, засмучено підвівши погляд. «О, маленький зайчику, не біда. Просто запитай себе, куди ти хочеш потрапити, і стеж за своїм носиком. Він завжди знайде нові пригоди та нових друзів», – відповіла сова, закривши книжку. «Але мій носик уже підвів мене, коли не знайшов шляху додому», – пробурчав Вухань, потираючи вуха. «Він лише любить пахощі морквини». Сова лише усміхнулася. «Тоді обіцяй мені, що коли знайдеш свій шлях додому, не забудеш про мене». Вухань кивнув, а потім продовжив свій шлях, сподіваючись, що його носик підкаже, куди йти.
Він натрапив на веселу компанію трьох веселих їжачків, які влаштували танці під музику, що лунала з барабанів, зроблених з великих каштанів. "Привіт, зайчику, приєднуйся до нас", – закликали його їжачки, крутячись у танці. Вухань не зміг встояти, він почав стрибати і кружляти, і навіть забув про свою тривогу. "Ти чудово танцюєш", – прокричали зайчики. "Але куди ти прямуєш, зайчику?" "Я загубився", – відповів Вухань, пирхаючись від сміху. "Але пити морквяний сік з вами ще краще, ніж бути загубленим". "Не переживай, разом з нами ти не загубишся. Ми допоможемо тобі знайти дорогу додому", – сказали їжачки, і всі разом продовжили танцювати до самого вечора. Коли вечір спустився, Вухань відчув, що треба вирушати далі. "Дякую, дорогі друзі, але я мушу знайти свій шлях". "Не забудь про наш танець і не відмовляйся від допомоги", – закричали їжачки, махаючи лапками. Наступною зупинкою Вуханя стала маленька річка, де жив веселий бобер, який будував нову хатинку. Бобер з радістю запросив Вуханя на чай з морквяним коржиком. "Скажи, зайчику, чому ти такий сумний?" – запитав бобер, зачерпуючи воду. "Я загубився в лісі", – знову відказав Вухань, відкусюючи шматочок коржика. "Але я навчився танцювати". "Відмінно. А ти знаєш, що коли ти загубився, це може бути шансом знайти щось нове. Можливо, ти знайдеш друзів або нові цікаві речі", – відповів бобер, посміхаючись. "Ага, і я вже знайшов їжачків, які танцюють", – вигукнув Вухань, відчуваючи, як його серце наповнюється радістю. Бобер кивнув. Тоді, можливо, настав час вирушати далі. Спробуй слідувати за своїм носиком. "Гаразд, куди ж іти?" – спитав Вухань, стаючи з місця. "Там, де чутно сміх і пісні", – відповів бобер, і Вухань стрибнув у напрямку звуків. Невдовзі він дійшов до великої галявини, де тварини влаштували свято. Вовки грали на гітарах, лисиці співали пісень, Вухань з захопленням спостерігав за цим дійством. "Привіт, зайчику! Ти хочеш приєднатися до нас?" – спитала одна з лисиць. "Я люблю музику", – вигукнув Вухань, стрибаючи до них. Всі разом вони танцювали до самого-самого пізнього вечора, сміючись і веселивш, повеселившись. Але коли свято закінчилося, Вухань знову згадав, що він загубився. "Я не знаю, як повернутися додому", – промовив він, сумно опустивши вуха.
Не переживай, зайчику, просто запитай у кого-небудь з нас, як знайти дорогу, відповіла одна з лисиць. Вухань підійшов до старого мудрого вовка, який сидів на камені, спостерігаючи за святом. Вовче, я загубився, як мені повернутися додому? Вовк усміхнувся. Маленьке зайченятко, пам'ятай, справжній шлях завжди веде до серця. Слухай своє серце, і воно підкаже тобі, куди йти. А також не забувай, що твої друзі завжди готові допомогти. Вухань усміхнувся. Він зрозумів, що не просто загубився, а знайшов багато нових друзів і незабутніх моментів. Він вирішив, що саме час повертатися додому. Дякую, вовче, я йду додому, вигукнув він, слідуючи за своїм носиком, почав стрибати в напрямку, з якого прийшов. На своєму шляху Вухань зустрів їжачків ще раз, які все ще танцювали. Ти вже повертаєшся? Спитали вони. Так, дякую, я знайшов нових друзів і навчився танцювати, відповів Вухань, сміючись. А ви вивчили нові танці? Звісно, тепер ми всі танцюємо в нових ритмах, радісно закричали їжачки. Коли Вухань нарешті повернувся додому, він відчув себе не лише дорослим зайчиком, але й частиною великої дружньої родини. Він згадав про сову, бобра та всіх своїх нових друзів і пообіцяв собі, що більше ніколи не залишатиметься наодинці. А наступного ранку, коли сонце знову засяяло, Вухань вирушив назустріч новим пригодам, знаючи, що де б він не був, його серце завжди підкаже, куди йти, а друзі завжди підтримають. І на цьому закінчується історія про маленьке зайченя Вуханя, яке навчилося, що навіть у найскладніших ситуаціях завжди можна знайти нові можливості і друзів. Але пам'ятай, що завжди треба бути обережним і ніколи не слідувати у незнайомих напрямках самому. Сподобалась казочка? Тоді підпишися і постав вподобайку, щоб багато-багато інших українських дітей змогли послухати цю казочку рідною мовою.